Всім привіт! Мене звати Віталік і я вітаю вас на моєму ігровому каналі. Я записую проходження ігор різного покоління та різних жанрів, лампові проходження, ностальгічний настрій, інтересні коментарі, крутий GamePlay та багато іншого ви зустрінете тут на моєму каналі. Також на каналі буде маса різних проходжень, як старої школи, так і ігор нового покоління, тобто ми з вами будемо проходити такі ігри, як Старенька Добра Мафія дві тисячі другого року, Hitman Blood Money дві тисячі шостого року, які вже є на каналі, та різні олдскульні ігрушки. Також будуть і топові новинки, такі як Uncharted четверта частина, Quantum Break, Ведьмак три та багато інших. Також планується запуск стрімів різних інтересних онлайн та звичайних ігор, де ви зможете приєднатися до мене чи просто дивитися моє проходження в режимі онлайн. Відео виходять кожен день, окрім вихідних, тому кожен день ви будете отримувати якісний новий контент на українській мові. Якщо у вас є бажання підтримати мій ігровий канал, підписуйтеся, розповсюджуйте відео, приймайте активну участь у обговоренні різних тем під відео, ставте палець догори, адже разом цікавіше. Також усі новини, які відбуваються на каналі, ви можете прочитати в моїх соцмережах. Сподіваюсь, кожен з вас знайде щось інтересне для себе. Бажаю всім вам приємних переглядів та маси атмосферного задоволення. Я не прощаюсь з вами, а кажу вам до зустрічі в нових інтересних відео.